Добрий вечір! Добрий вечір, Олімпійський! Добрий вечір! Слава Україні! Галичина на сцені. Добрий вечір. Підніміть руки, в кого поганий зір. Є серед вас такі? Підніміть, підніміть. Нема таких, да? Ну, тим не менш. Дуже приємно, дуже приємно. У мене мінус п'ять, в мене мінус п'ять, і я не розумію лише одного. На що в оптиках роблять прозорі двері? Я недавно йшов перевірити зір інноваційним методом, ішов і просто вальнувся лобом в скляні двері. Я думаю, дійсно інноваційно, дякую. Що далі? Давайте будемо е, прикалуватись, робити пранки над незрячими. Давайте. Я зайду в оптику, зайду, там будуть окулісти в ростових костюмах кротів. Знаєте, такі, а що ти за така сліпа мишка зайшла до нас сьогодні в нашу нірку? Що це таке? Або скажуть мені: Микола, сідайте на стілець, закривайте ліве око, читайте. І там будуть Т, И, Н, Е, Е, Зря, Е, Ч, М, И, М, Р. Ти незряча мимра? Ти незряча мимра, Микола! Абсолютно вірно! Так і є. Угу. Я зараз в контактних лінзах, тому що мені надоїло нічого не бачити. І я от чітко відчуваю цей момент, я чітко пам'ятаю це відчуття, коли я вперше вдів контактні лінзи. Я такий вийшов на вулицю і такий: б**, муха. Це ж Дрогобич. І переїхав до Львова, прикиньте, так? Я у Львові. <laughs> Мене багато тату помічали, бо... Угу. Бо моя бабуля досі думає, що то светер, прикиньте. <laughs> То... Старші, ну це старші жіночки, вони негативно відносяться до всього, що розписане, якщо то не ікона і не писанка. І мене дуже веселить, що зараз, чим більше в мене стає татуювань, тим менше люди питають за їхнє значення. Є одна людина, яка знає значення абсолютно всіх моїх тату. Це мій батя. Він, ну, він всі знає, він всі знає, всі мої тату означають, що я дурачок. Ви ж, повністю всі, повністю. <laughs> Повністю. А є у вас таке, що ви от зараз живете моментом? Поаплодуйте, хто от живе моментом. Да, є, в мене також. Я сьогодні приїхав до Києва, і мене на касі в Сільпо питають: Микола, у вас на карточці сім гривень шістдесят сім копійок, бажаєте знімати? Я кажу, ну, один раз живем, знімайте все. Там. Читаю новини багато, кожен мій ранок починається з новин, і зараз, е, ну, зокрема, вже деякий період часу в пресі мусолиться тема стосовно того, що Путін вже вмер, і що зараз е, цим недорозумінням Росією керує якась колективна група. Чули таку інформацію, що вже Путіна нема, справді?
І я от недавно подумав, що я б не хотів, щоб вмер Путін. Я б не хотів. Я б хотів, щоб Путін відповідав за скоєні злочини. Я б хотів, щоб його віддали українцям, поняли? Я б хотів, щоб, щоб його прив'язали от до стовба, як мародьора, знаєте, скотчем, щоб його тако, типу, замотали. Щоб е, їхали туром концертним по всім містам України, знаєте, щоб Океан Ельзи, Альона Альона, Скофка, Калуш, знаєте, небі, чесно, Путін такий от прив'язаний, щоб батьки казали дітям: Олеся, іди, де сфоткайся, щоб вони фотографували? Ні, мам, я не хочу. І потім дітям давали палки, і вони по ньому вибивали, знаєте, як піньяту, типу, вибивали цукорки, щоб розліталися з нього з рота, вилітали. І коли вилітала остання цукорка, виходив Петро Порошенко. Казав: друзі, нарешті ми стали свідками того, як Рошен повністю вийшов з Росії. Ви фантастичні. Я люблю дивитись різноманітні е, історичні документалки на Нетфліксі, загалом різноманітні автобіографії. Недавно дивився дуже душещипательну таку там біографію Дзідзя, Боже, про те, як він там з Лесиком там розійшовся, посварилися. І мене найбільше нервує е, от в історичних фільмах пласт фільмів, де повертаються в минуле, щоб вбити Гітлера. Щоб зробити щось корисне в минулому. Якщо ви хочете зробити щось корисне в минулому, не дайте вбити Чорновола. Або не дайте мамі Путіна витягнути спіраль. Ну, там. Якби я вернувся в минуле, мав таку можливість, я би зробив одну річ. Я би вдів себе нормально. Ви бачили? Ви бачили ці фотки п'ятнадцяти-двадцятилітньої давності? Ви бачили, як ви виглядали? Таке враження, що просто людей, отако взяли людей, кинули в кучу одягу. Знаєте, типу, от що обліпило, в тому і ходили. В принципі, секонд-хенд так і працює, але тим не менш. Мені тридцять два роки. тридцять два, тридцять два мені. Мені тато купляв всі шмотки на виріст. Поняли? Мені тридцять два, я ще не доріс. У мене стільки речей просто. Мене... <laughs> Як я маю дорости? Ментально, я не знаю. Є фотки, де, де типу, я в комбінезоні, знаєте, в шапці, в шалику. Батя в шортах, футболці, збоку, в обнімці, літо. З мене стікає все. Типу, ви думаєте, мені жарко було? Ні, я просто от зараз згадую, от, от мене може видно на лобі оцей піт. Ні, мені зараз не жарко, я просто згадую, як мені було жарко колись літом, коли тато мене вдівав. Скажіть Греті Тунберг, звідки почалось глобальне потепління? З мого комбінезончику. Вот звідки воно було.
І ще мене харить, в мене багато друзів, одружені з дітьми, як вони гарно вдівають своїх дітей. Це просто капець, ви бачили? Оці все в нових модних брендах. В мене будуть діти, я їх буду дуже ущербно вдівати, я вам обіцяю. Але буду говорити, що їм дуже гарно. Я буду, Боже, Боже, яка краса! Боже, який кавалер! Недавно говорив по душам з татом і кажу, ти знаєш, кажу, ти знаєш, мені здається, я не пожив нормально. От дивись, я народився в дев'яносто першому році, був розвал Союзу, потім в дев'яносто четвертому Кучма прийшов до влади, потім в дев'яносто шостому обвал валюти, в дев'яносто восьмому випуск нового Ланосу, потім помаранчева революція, потім Крим, потім коронавірус, економічна криза і зрештою повномасштабне вторгнення. А тато, тато мені каже, ха-ха-ха, а ти думаєш, я пожив? Ти думаєш, я пожив? Дивись, я народився при совєтах. Е, утиски української інтелігенції, утиски совєтів, війна в Афганістані, Чорнобиль, тоді ти народився, каже, в дев'яносто першому році. Тоді Кучма прийшов до влади, в дев'яносто шостому обвал валюти, випуск нового Ланосу, сирки в А Т Б по двадцять чотири гривні, АТО, війна, коронавірус, повномасштабне вторгнення. А дід, дід, дід слухає історію ту, дід, дід мій, дідо. І каже, дивіться, я народився в Голодомор. <laughs> Я народився в Голодомор, каже. Друга світова війна. Тоді знову совєти, утиски інтелігенції. Тоді ти, каже, до мене народився. Тоді купа різноманітних процесів, коронавірус, війна, світова економічна криза. А прадід, прадід, прадід мій вмер. І... Але якби почув весь цей спіч, він би сказав, ви прожили як мінімум тридцять років при вільній, незалежній Україні. Цінуйте це. З вами був Коля Капішон. Ви прекрасна публіка. Дякую.